Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Служу Україні». Україна приділяє велику увагу розвитку міжнародного військового співробітництва. Так, минулого тижня міністр оборони з офіційним візитом відвідав Республіку Білорусь. В ході зустрічі сторони досягли домовленостей з низки питань.
Українські вояки ділитимуться миротворчим досвідом з білоруськими колегами. Про це йшлося під час відвідання Мінська українською військовою делегацією. 10 квітня в рамках офіційного візиту до Республіки Білорусь міністр оборони України Дмитро Саламатін зустрівся зі своїм білоруським колегою генерал-лейтенантом Юрієм Жадобіним.
Беларусь наш сосед. Мы, безусловно, будем развивать взаимоотношения с нашими соседями. Мы большое значение придаем развитию сотрудничества в военной сфере. Это и проведение совместных учений, это и обмен делегациями, это и взаимное проведение обучения, и обмен, как мы обсуждали сейчас, обмен кадетами.
Дмитро Саламатін зазначив, що Україна надає великого значення розвитку двостороннього військового співробітництва з Білоруссю. Сторони досягли попередніх домовленостей в питаннях спільної охорони повітряного простору та обміну досвідом участі у міжнародних миротворчих операціях.
Переговорили о состоянии, положении двухстороннего военного сотрудничества. Пришли к выводу, что в целом те планы, которые мы намечали, выполняются, но есть, наверное, необходимость уточнить какие-то аспекты или сместить эти аспекты для того, чтобы придать большую динамичность этому сотрудничеству, особенно в тех вопросах, где у нас есть взаимный интерес. Это и вопросы международной миротворческой деятельности. У наших коллег большая здесь практика, они могут этим поделиться. Это вопросы совместной охраны воздушного пространства и проведения совместных тренировок по противовоздушной обороне. Это совместное военное сотрудничество по участию в учениях совместных и на трехсторонней, на двухсторонней основе. Это приглашение наблюдателей для тех или иных мероприятий оперативной и боевой подготовки.
Крім того, генерал-лейтенант Юрій Жадобін назвав корисною для армій обох держав співпрацю у галузі військової освіти.
То есть все, что будет идти на благо взаимоотношениям между Республикой Беларусь и Украиной, между вооруженными силами Республики Беларусь и вооруженными силами Украины, все, что будет идти на благо, все эти направления будут находиться под нашим пристальным вниманием, и мы будем развивать эти взаимоотношения.
Під час візиту українська військова делегація відвідала декілька білоруських підприємств оборонно-промислового комплексу та ознайомилася з їхніми можливостями.
12 квітня 1961 року людина здійснила перший політ у космос. Відтоді в усьому світі відзначають Міжнародний день авіації і космонавтики. Приводів для святкування в Україні достатньо, адже вона має третій після США та Росії ракетно-космічний комплекс, а в рейтингу космічної активності посідає п'яте місце в світі.
Космічний потенціал України надзвичайно високий. З 1960 року науковці створили цілу систему наземно-вимірювальних пунктів і складних ракетно-космічних комплексів. Євпаторійський національний центр управління та випробування космічних апаратів зробив вагомий внесок у дослідження місяця та планет Сонячної системи.
На территории нашего объекта с 1967 года, включительно по 1975 год, был создан и впервые сформирован в то время Центр управления полетами обитаемыми космическими аппаратами.
На базі центру за ініціативи співробітників створено музей з унікальними експонатами: елементи космічної техніки, документи, фотографії, книга почесних гостей, в якій за 22 дні до загибелі залишив автограф Юрій Гагарін.
Мы в своем музее храним почетную книгу значит, 1960-х годов, в которой первое свое значит, пожелание воинам войсковой части 34436 оставил летчик-космонавт Советского Союза Павел Романович Попович. А внизу, да, подпись, правда, тут она не видно уже, значит, академик Агаджанов. Это человек, который занимался лично ракетно-космической отраслью всего Советского Союза.
В інтересах держави Національний космічний центр виконує свої функції спостереження за нашою планетою та об'єктами космосу. Усі шість складових центру – злагоджені гвинтики одного могутнього механізму. Центри управління польотами, обробки інформації, прийому наукової інформації, дистанційного зондування, геофізичного моніторингу – невід'ємні складові космічної могутності України.
Сзади меня находится уникальное сооружение. Это антенная система АДУ-1000 комплекса «Плутон». Три таких антенны было построено в 1960 году при непосредственном участии академиков Келдыша и Королева.
Радіопослання іншим цивілізаціям людство відправляло шість разів. Вперше саме із Центру космічного зв'язку у 1962 році. Тоді в простір Всесвіту пішло лише три слова: «Мир, Ленін, СРСР». У липні 2002 року вчені України, Росії та США зробили чергову спробу зв'язатися з позаземними цивілізаціями. Лист «Космічний поклик» розповідає про життя на планеті Земля. Сигнали направили сузір'я Мрака, Касіопеї, Андромеди, Великої Ведмедиці та Оріона.
Участвовали и Российская Федерация, Украина, Участвовала Германия. Последний раз это было 2 года назад. Дальность действия сигнала, то есть мы посылали сигнал созвездия Кассиопея 35 световых лет.
За роки існування центр забезпечив роботу з управління 54 апаратів дальнього космосу, таких як Венера, Марс, Зонд, Вега, Астрон. Згодом були польоти до Марса та Місяця. Фахівці центру зробили вагомий внесок у знання людства про планети Сонячної системи та космічний простір.
Цього тижня Академію сухопутних військ у Львові відвідала урядова делегація Китайської Народної Республіки. Очолив її заступник завідувача відділу міжнародних зв'язків Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Чень Фенсян. Іноземні гості прагнули ознайомитись із системою підготовки офіцерських кадрів для Збройних сил України. Як їм це вдалося, дивіться далі у сюжеті.
Члени делегації обговорили з начальником академії генерал-лейтенантом Павлом Ткачуком питання двостороннього співробітництва. Також вони поцікавились успіхами у навчанні своїх співвітчизників, курсантів Лі Мяо та Ян Фея, перепідготовка яких здійснюється в академії.
За сучасної історії нашого навчального закладу, починаючи з 2000 року, на курсах мовної та спеціальної підготовки навчалось 62 слухачі з Китайської Народної Республіки. Сьогоднішні курсанти, які проходять підготовку в Академії сухопутних військ, зараз займаються курсом мовної підготовки. Після цього в них буде перепідготовка за спеціальністю управління діями підрозділів сухопутних військ.
Павло Ткачук відзначив високий рівень знань китайських військовослужбовців. У межах візиту делегати оглянули навчально-матеріальну базу та відвідали музей історії навчального закладу. В академічній залі вишу Чень Фенсян записав у книзі високоповажних гостей свої враження від візиту. Учасники делегації та очільник Академії сухопутних військ переконані у необхідності розвитку та поглиблення співпраці обох країн у сфері військової освіти.
В Україні розпочалась весняна призовна кампанія. Юнаки з різних регіонів кожного дня поповнюють лави Збройних сил. Про особливості цьогорічних проводів дізнавалися наші кореспонденти.
10 квітня на плацу Республіканського військового комісаріату, що у Сімферополі, вперше у цьому році урочисто проводжали до лав Збройних сил 52 призовників. Привітати юнаків із важливою подією у житті приїхали батьки, родичі, представники владних структур, члени Республіканської призовної комісії. Як розповів військовий комісар Криму Володимир Данчук, цього року до війська з півострова буде направлено близько 1000 юнаків. Це на 300 призовників менше, ніж минулого.
Збільшилась кількість призовників, які бажають проходити службу. Мабуть, сьогодні вже молодь розуміє, що без проходження військової служби Неможливе достойне працевлаштування, майбутнє громадянина нашої держави. Тому це дуже приємно для нас, це приємно сьогодні, що в такій урочистій обстановці відбулось.
З року в рік охочих служити більшає, а от стан їхнього здоров'я погіршується. Серед основних захворювань – хвороби серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту, патології опорно-рухового апарату. Тільки 20-30% призовників від загальної кількості не мають проблем зі здоров'ям. Рідні і близькі підтримують бажання юнаків служити. Мати солдата Катерина Іванівна була поряд з ним під час проходження медичної комісії. Вона схвалює його прагнення служити батьківщині.
Но он и хочет, может пожарник, может охрана, может что. Обязательно нам надо было в армию. <laughs> Техникум закончил Бахчисарайский. Сразу вот закончил, и сразу мы в армию. Мы очень рады, конечно, за него, поддерживаем. И он ни дня не сказал, что я не пойду в армию.
На полігоні 8-го армійського корпусу поблизу Житомира відбулися бойові стрільби зведеної артилерійської батареї. Особовий склад раптово підняли по тривозі і одразу відправили на вогневий рубіж. Наскільки злагоджено та організовано діяли військовослужбовці, дізнаємося з відеосюжету.
На 240-му центрі підготовки підрозділів, що поблизу Житомира, пройшли військові навчання гаубичного самохідного артилерійського дивізіону 26-ї Бердичівської артилерійської бригади. Перевірити, як влучно стріляють бердичівські артилеристи та їхню вправність в управлінні вогнем – головне завдання, що поставив перед командуванням 8-го армійського корпусу Генеральний штаб Збройних сил України.
Весь процес підготовки підрозділів так розрахований, що він послідовно відпрацьовується ряд завдань, і вже, скажімо, підсумком цих завдань є якраз і проведення таких от комплексних контрольних занять або тактико-спеціальних навчань з артилерійськими підрозділами. Те, що стосується матеріального забезпечення, да, дійсно є певні проблеми, але на сьогоднішній день знайшли таку можливість, і от іменно з цим дивізіоном таке заняття проводиться.
Ще за 2 дні до навчань перший гаубичний дивізіон маршем проїхав до місця призначення. Із 18 гаубиць, що є у 26-й бригаді і в Україні, зокрема, на полігон виїхали 6 одиниць техніки. Максимальна дальність пострілу цієї гармати 24,7 кілометра, розповідають військові. Діаметр снаряду 152 міліметри. Машина коштує близько 1,5 мільйона гривень, але для української армії у такій кількості їх недостатньо, кажуть фахівці, оскільки самохідна гаубиця має чимало переваг над іншою бойовою технікою. Самохідні гаубиці розраховані на знищення наземного противника. Взагалі, щоб здійснити постріл із гармати, потрібно зробити багато точних розрахунків, а це справа нелегка.
В стрільбі задіяні 7 чоловік для одну гармату, і від кожного залежить, як вона стрельне і як вона буде себе покаже в бойових діях.
На місці, де впав снаряд, залишається дуже велика воронка, така, що туди можна загнати автомобіль ГАЗ-66 і його не буде видно, розповідають військові. Головне, аби командування передало точні розрахунки, тоді противника розіб'ють вщент. А цим займається мозковий центр навчань, командно-спостережний пункт. Саме тут даються наводки на ціль і перевіряється влучність попадання у неї. Командир 26-ї Бердичівської артилерійської бригади Андрій Маліновський задоволений ходом навчань. Він особисто керував першим дивізіоном бригади і констатував, що його особовий склад готовий захищати батьківщину.
Завданням особовий склад, не дивлячись на ті складні і погодні умови, і вважати, що починаючи з 2 квітня вони постійно в бойових порядках, навантаження дуже і фізичне, і моральне, серйозне, але виконують завдання на даний момент на оцінку добре. Передбачено заохочення особового складу, хто отличиться під час виконання цих завдань.
На проведення подібних навчань в Збройних силах України збільшили фінансування майже у 3 рази. Тож бойова підготовка військових на полігонах здійснюватиметься відтепер частіше, повідомили у Генеральному штабі.
В Міністерстві оборони відбулось чергове засідання Координаційної ради з питань розвитку козацтва в Україні. Що саме вирішували сучасні отамани, знають наші кореспонденти.
За усталеним козацьким звичаєм єпископ Іосиф благословив зібрання.
Господи, благослови.
Координаційна рада нині єдиний консультативно-дорадчий орган у галузі розвитку козацтва в Україні.
Основними пріоритетними напрямками діяльності Координаційної ради мають стати конструктивний діалог козацьких організацій з владою з питань розвитку козацтва в Україні, реалізація державної політики у сфері відродження його історичних, патріотичних, військових та культурних традицій.
Учасники засідання, врахувавши поправки та доповнення, взяли за основу проект типового статуту козацької організації. Вони також розглянули пропозиції щодо внесення змін до складу Координаційної ради та обговорили критерії відбору кандидатів.
З метою залучення до роботи в Координаційній раді представників козацьких організацій з усіх регіонів України Міністерство оборони України звернулося до обласних державних адміністрацій з проханням надати пропозиції щодо включення кандидатур керівників найбільш впливових козацьких організацій до персонального складу Координаційної ради.
Членом Координаційної ради також стане заступник начальника Генерального штабу Григорій Саковський.
Це рішення є конструктивним, воно сприятиме більш чіткій взаємодії козацьких осередків з військовими частинами Збройних сил України.
Наступне засідання Координаційної ради з питань розвитку козацтва в Україні заплановане на травень. До цього часу учасники сподіваються підготувати типовий статут козацької організації, щоб ухвалити його в цілому.
Вже зовсім скоро Україна та Польща прийматимуть футбольний чемпіонат. Тисячі вболівальників можуть бути спокійними. За їхню безпеку подбають українські військові. Докладніше про те, які підрозділи Збройних сил стоятимуть на варті Євро-2012, дивіться далі у сюжеті.
До початку футбольного чемпіонату Євро-2012 залишилось близько 70 днів. Десятки тисяч вболівальників з усієї Європи уже купують квитки в Україну. А тим часом організатори дійства докладають усіх зусиль, щоб гості не лише набирались позитивних вражень, а й почували себе у безпеці. Для захисту повітряних кордонів держави під час чемпіонату українська армія залучатиме літаки Міг-29, гелікоптери Мі-8, Мі-24 та зенітні гарматно-ракетні комплекси «Тунгуска».
На сьогоднішній день у нас затверджені і плани підготовки, і плани безпосередньо виконання завдань з антитерористичного забезпечення.
Згідно з цим планом здійснюватиметься керування повітряними силами. Це захист державного кордону від літаків-порушників. З метою посилення цього плану оборонне відомство вирішило залучати зенітно-ракетні комплекси сухопутних військ.
Буде залучатися 28 літаків, 16 вертольотів, 10 зенітно-ракетних комплексів. Тому фактично ця підготовка вступає в завершальну фазу.
Проведення в Україні Євро-2012 – подія національного та міжнародного масштабу. Польоти без відповідних заявок над стадіонами, фан-зонами та іншими важливими державними об'єктами можуть призвести до фатальних наслідків. Якщо ж порушника правил використання повітряного простору виявлять, будуть задіяні всі засоби, аби його нейтралізувати.
Наказом міністра оборони визначена кількість озброєння техніки, які будуть залучатися від повітряних сил, від сухопутних військ. Ну і здійснений підбір особового складу та організована безпосередня підготовка учасників цих заходів до виконання цього завдання.
Україна має намір продовжити консультації з польською робочою групою щодо внесення змін до угоди між оборонними відомствами обох країн про повітряну обстановку і виконання польотів.
Ми зараз узгоджуємо з польською стороною, щоб це провести у взаємодії з визначеними силами та засобами Збройних сил Польщі.
Крім того, у квітні відбудеться два командно-штабних тренування – білоруське та українсько-російське – з органами військового управління та черговими силами протиповітряної оборони.
Відпрацьовані плани протиповітряної оборони тими містами, де буде здійснюватися чемпіонат Євро-2012.
Підготовка військ відбувається як в повітрі, так і на землі. Нещодавно відстрілялись екіпажі і зенітно-ракетних комплексів «Тунгуска». Вони дислокуватимуться на визначених приміських ділянках, з яких і буде здійснюватись контроль за небом.
Екіпаж, який допускається до стрільб практичних, він обов'язково проходить повністю програму спеціальної підготовки і здає допуск. Якщо особовий склад екіпажу будь-хто не здав на оцінку добре або відмінно, він не допускається до практичних стрільб.
До виконання стрільб залучено тільки офіцерів та військовослужбовців служби за контрактом.
Зараз проходить у нас другий етап злагодження підрозділу протиповітряної оборони. І третій етап буде проходити на полігоні Тучин. Це останній етап перед Євро 2012.
За одну хвилину ця бойова машина може здійснити близько 5000 пострілів. Тільки кожен п'ятий можна побачити неозброєним людським оком. Значну увагу оборонне відомство приділяє налагодженню взаємодії з Державіаслужбою, Украерорухом та іншими державними установами. Головною метою цієї внутрішньої співпраці є створення альтернативної системи завчасного радіолокаційного попередження. Влітку минулого року військові льотчики трьох держав США, України та Польщі відпрацьовували вправи щодо протидії повітряним суднам, які можуть нести загрозу або ж здійснити терористичний акт. Нещодавно навчання пройшли в Івано-Франківську, Миргороді, Чернігові та Севастополі.
Задачі поставлені – це виконання польотів на перехват повітряної цілі на середніх та малих висотах у хмарах, а також відпрацювання техніки пілотування. Все йде штатно, проводиться ритмічна льотна робота.
Чергова льотна зміна відбулась і на аеродромі Бельбек. Військові льотчики Севастопольської бригади тактичної авіації здійснили польоти відповідно до безпекового плану.
Стосовно авіаційної техніки, вона готова навіть зараз виконати завдання, які полягають у прикритті важливих об'єктів держави.
Загалом відповідальність за безпеку проведення фінальної частини чемпіонату взяли на себе 5 держав. Крім країн-господарів, долучилися США, Росія та Республіка Білорусь. Також сформовано групу незалежних натовських спостерігачів, які стежать за підготовкою і перебуватимуть в Україні до останнього забитого гола. Під час проведення матчів Євро-2012 у повітряному просторі України постійно чергуватимуть 4 винищувачі і 2 вертольоти.
Суттєво пожвавилась бойова підготовка в полку армійської авіації 13-го армійського корпусу, що розташований на Самбірщині. Тут протягом тижня пройшло декілька льотних змін. Екіпажі вертольотів Мі-8 та Мі-24 відпрацьовували техніку пілотування гвинтокрилих бойових машин та відновлювали навички після перерв. Досвідчені пілоти готували молодих вертолітників до самостійного пілотування. В полку пояснюють, що головною перепоною для виконання польотів є відсутність пального. Зараз авіагаз надходить ритмічно і в достатній кількості для нормальної бойової підготовки. Відтак в небі над Калиновом гудуть бойові машини. Кожний екіпаж, залежно від рівня підготовки, виконує поставлені командуванням завдання.
Будемо літати день в ніч, потім в ніч, і будуть складні метеоумови, то коли буде така погіршена погода.
При швидкості вітру до 8 метрів за секунду всі екіпажі виконали спеціальні вправи вдень у простих метеорологічних умовах та відпрацювали елементи польотів складного пілотажу.
24 льотчики і штурмани здають теоретичні іспити, а також практичну льотну підготовку для підвищення своєї класної кваліфікації.
Утім, напружена робота на аеродромі не лише у пілотів. Аби вертоліт піднявся в небо, на землі має працювати не один десяток фахівців. Це і група керівництва польотами, зв'язківці, метеорологи, фахівці аеродромних технічних та інженерних служб. Велика відповідальність лежить на бортових авіаційних техніках.
Треба його шанувати, дивитися, кожен недолік зразу устраняти, щоб ніяких недоліків. Він повинен бути цілий, робочий, без зауважень.
Нині перед вертолітниками стоїть декілька важливих завдань. Насамперед, це підтримання здобутих навичок пілотування та підготовка екіпажів до роботи під час проведення матчів Євро-2012. Авіатори запевняють, справляться з усією роботою. Головне, щоб було пальне, а наснаги у пілотів вистачає.
Основні завдання по забезпеченню безпеки антитерористичної діяльності, будемо казати так, при проведенні чемпіонату Євро-12 будуть покладатися на всі повітряні сили. Підготовчий період ще триває. Я думаю, десь до кінця березня, квітня ми ці завдання, які у нас покладаються в плані забезпечення гарантійної безпеки чемпіонату, ми виконаємо.
Організація проведення навчальних безпекових заходів свідчить про спроможність Збройних сил України виконувати завдання за призначенням на рівні європейських держав. За результатами стрільб та навчань будуть визначені кращі українські екіпажі. Вони разом з іноземними колегами стерегтимуть мирне небо під час фінальної частини Євро-2012. А вболівальникам залишається тільки насолоджуватись грою і почувати себе у безпеці.
Ось таким побачили цей тиждень військові кореспонденти. А на сьогодні це всі новини. З вами була програма «Служу Україні». До наступної зустрічі і нехай вам щастить!